Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Рішив зняти е, таке відео перед переглядом, ще додаткове. Випустив трохи Харіка. Є, фес дуже мокро у нас. Пішли дощі, мокречі. І рішив ще зняти додаткове відео. Там питалися мене, е, питали мене параметри його. Були учора у мене хлопці, друзі з Рівного. Е, і просто так раді цікавості я дав їм рулетку, не поміряли жеребця. Прррр. Я навіть рулетку не брав в руки, чоловік узяв, сам поміряв. Е, нога у жеребця двадцять дев'ять, твердо. Ріст сто шістдесят п'ять на лінійку. По тілу він має сто сімдесят три, на лінійку має сто шістдесят п'ять. Отакий жеребець, жеребець на паровку. Кого би цікавив, у травні буде мати, початок травня буде мати три роки. Прррр. Початок травня буде три роки жеребцеві. Отакий жеребець, жеребець на паровку. Знаходиться Івано-Франківська область, Коломийський район. Кого би зацікавив тутка такий жеребець на паровку, то будете дзвонити, будемо домовлятися. Номер телефону нуль дев'яносто сім п'ятдесят три сімдесят дев'ять нуль шістдесят два. Кого заінтересує такий жеребець на паровку, то будете дзвонити. Я думаю, що об'єм ми не міряли, але так, я думаю, що вісімсот кілограм він мав би мати на вазі. Я його пізніше зважу, є у нас в селі вага. І я його зважу, будете точно знати. Є. Стань далі, би не махнув ногу. Є. Да. Да. Є. Є. Дуже мокро. Є. Р. Отакий. Є. Такий жеребець. Зніме перед. Р. Р. Покажи, який перед має.
То сонце забиває.
Отакий, такий жеребець. В травні буде три роки. Р. Е, по поводу доставки, доставки не буде. Жеребця возити я не буду. Тільки кобили можемо парувати у мене. Кого буде цікавити, то будете дзвонити, будемо домовлятися.
Таке, може, десь то з сусідніх сіл тут близько, то я можу напротив під'їхати, чи верхом, чи в фіру його запрячи. А доставка, щоб я його возив на машині і доставляв до кобилів, то це я робити не буду. Тому що я то все собі обдумав. І, і, і це, це, я, це я возити його не буду. Е, там хто сумнівається по, може хтось сумнівається по, по його розмірах, по параметрах, то може приїхати свою рулетку, індивідуально приїхати собі заміряти жеребця самим. Я кажу, я його не мірив, його міряли чужі хлопці з Рівненської області, котрі були у мене в гостях і ті його міряли. Нагадую, нога двадцять дев'ять, туго, е, ріст сто шістдесят п'ять на лінійку, по тілу сто сімдесят три. Так що такий жеребець, кого буде цікавити паровка, будете дзвонити, будемо домовлятися. Але я кажу, кобили тільки беру до себе. На виїзд жеребця не буде, бо я возити його не буду. Е, кобили є жеребні від нього, вже є е, інформація сто процентів, я там укладу, як робили У З Д. Кобили є жеребні, що тут сумнівів нема ніяких, жеребець плідний. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити, будемо всі домовляти. Ну, будемо все домовлятися у телефонному режимі. Отакі такі справи. Такий жеребець. Є. Є. Є, мале. Є. Гоп, гоп. Р. Р. Жеребець запряжний, робочий. Жеребець запрягається. Їде. Їде сто процентів і їде дуже добре. Там пізніше я вам то все відео продемонструю, покажу. Просто я маю е, ну, <clears throat> багато відео знятих у людей. І мушу викладати то, що у людей знімав. Але по ходу діла десь поміж то все буду клинити ще і свої відео, щоб ви дивилися і за моїми кіньми. Так що всім приємного перегляду. Кого що цікавить, будете дзвонити. Є.
Відео, блядь.
О, тепер іде.
Три.
О. Є, є. Дивись.
Та видно, що там.
Во, дивись.
Є, є, є.
А що?
Є, о, ну. Ще скажи.
О! Христос народився, слава Україні, слава нашим захисникам. Запрягаю Харіка, їду в млин. Якесь треба зерно змолоти. Треба він сі пройшов, покажу вам, як він їде. Він ще в селі не був. Їхав тут трохи у нас з царинами. Прррр, файна погода, мороз нині у нас дев'ятнадцять градусів. Прррр. Сніг, він вже би лягав качетись. Але зараз сі пройде, трохи його попустить. Тань! Жу! Я його ще сам не припрягав. Ніч та зайде. Ходи ближче тут стань. Так. Я ще сам його не припрягав, я не знаю, як він буде. Може таке, що зараз треба буде виключити камеру. Тому що я припричи його. Стань побожно. Прррр, Харі. Прррр. Стій. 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 Прррр. Чуєш чи ні? Прррр. Гризе собі, де важко, щось перебирай. Прррр. Прррр. Прррр, кажу. Прррр. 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 Де ти впоперек їдеш? Що ти їдеш упоперек? Зубами будеш фіру тягнути, зайде. Прррр. Молоде, хоче їхати. Сам не гон припріче. Він собою носить. Молоде, хоче їхати, та й це. Прррр. А зараз всі пройде, буде інакше. Прррр. Прррр, Харік. Прррр. Прррр. Прррр, не бій. Ай. Прррр. Де збоку? Де, на що ти стоїш? Ай. Є. Прррр, помалу. Ай, файна погода, мороз. Помалу. Молодий хоче їхати. Є. Ай.
Гай, Харі, гай. Ось сюди, де? Дай пау. Да. Оператор, сідай. Та не відключайся. Рррр. Рррр. Є, малий. Трохи сі нервує, бо він хоче їхати, це є молоде. Є, Харі, роботи аж такої нема. Віщ. А я рішив умленним поїхати, віщта. Є, файна погода, сніг, мороз. Най це йде. Дивіться, який у нас сніг, файна, погода така земна. Не знаю, відео може буде трошки пізніше, що вже й снігу не буде. Але зараз така погода класна, фест. Віщта, Харі. Їга. Ай, та малий. Добре, це зараз на там на горі виключиться, тому що все включимо в селі. Є. Їж та Харі. Зараз буду кобилки запрягати на днях. Їж та. О, він файно се снігом пройде. Трошки йому дух перехопить. Воздух свіжий, мороз. Іщта. Треба трохи ним і в село їхати, бо він знав, що таке люди, машини, не. Не розумів по тому десятої. Може таке, що я його зважу зараз. Там вага є велика така. Якщо не замерзло, то я зараз його зважу. Буду питати. Якщо вага не замерзла, то у нас дев'ятнадцять градусів морозу нині. Як не замерзла вага, я його зважу. Самому цікаво, що би він мав. Є. Їж та Харі. Їж та, де грабину влідеш? Є. Добре, потім включимо виключимо.
Ну, вже у млині приїхав.
Мішок порожній є?
Є, є, там я до ось. Жеребець стоїть, млин гудить. О. Нічого не боїться, спокійно стоїть. Прррр.
То що ти купив?
Та, це молодий лошок, два і пів року.
Ні, але бо ти кажеш, що не боїшся, то що?
Та, та, купив, купив.
Ну, я думаю.
У, у серпні ще купив.
А?
У серпні купив, але мене не було.
А, хіба що не було?
Та, та я ним ніде не їхав, перший раз в село нині в'їхав. Думаю, най пройдесь. Прррр. Прррр. Нічого, пройшовся собі, стоїть спокійно. Прррр, ХАРІ, прррр. В центрі. Він ще тут не був. Прррр, малиш. О, там у нас є вага. Але припала снігом, я запитав, вага замерзла, снігом припала, що я не зважу його. Я його зважу навесні. Прррр. Така зарядка нині буде для нього. Прррр. Прррр, де їдеш? Дай назад. Прррр. Прррр. Скій, куди їдеш? Прррр. Хоче їхати вже, не хоче стояти. Прррр. Прррр. Мороз, камера мерзне. Але нічого, стоїть спокійно, яка млин. Прррр. Млин гримить, а він собі стоїть. Прррр. Гайта. Вже їдемо з млина. Ну, дай сюди мені. О. Жеребець собі спокійно йде. Трохи щось пофоркує на грабини, воробців трохи прибоюється. Він ще такого ніде не видів, в селі не був. Мало ХАРІ.
Гай та малий. Так гей би нічого, машини їдуть. Так гей нічого, адекватно себе веде. Частіше треба запрягати, їхати в село. Він видів Божого світа. О, пробігся, пройшовся. Вже собі йде кроком нормально. Гайда, Харік, б'є. То, що трохи ще запрягатися так. Ну, кишку сі запрягає, носить ним коло фіри. Але він як буде частіше запрягатися, то він собі буде вже знати цей принцип діла, гай та малий. Він ще так не, не вміє спокійно стояти себе, він ще так не знає, що то є. Отакий жеребець. Будемо трошки пробувати їхати в ліс ним. Ай, та малий, о, він ще кожної брами сі <clears throat> прибоює. Гайт, гайт. Гайт, на. Іщ та малий. О, їде машина, він собі йде спокійно, нічого. Є малий. Добре, давай паузу, тому що...
Пр. Пр, малий. Є. Так шию таку має, як у лебедя несе. Файну має походку гонорову. Віщ та харік. Гай та малий. Така у нас нині поїздка. Легонька до млина, центр, назад. Є. Він зараз собі поступово наб'є плечі. Буду трошки його брати у ліс, пробувати. Подивимось, як він себе буде показувати в подальшому. Наразі, на даний момент, то показує себе файно. А там далі буде видко, як Бог дасть. Віщт. Віщт. Віщта, малий, віщта. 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 Рр, помалу. Рр.
Не розганяйся. З берега фіру тримає. До берега теж тримає. З кожним разом все краще, краще він себе буде, ну, показувати. Він якби кожен день їхав, то він би був спокійний. Він вже тепер спокійніший йде, він пробігся. Харік. Віщ. О, приїхали вже додому. Що, малеш, пройшов всі. ЖЕРЕБЕЦЬ, запрягаєшся. Відео, певно, що буде пізніше трошки. І все. Трохи вийшов у нас форс-мажор. Оператор, я сі наговорив, оператор камеру не включив. Прррр, але то буває. Я кажу, що де про... жеребець пройшов, спокійно стоїть. Нічого вже ним не тлумить, не носить. Розпряг, упряг. О, вже зараз можна самому запрягати, розпрягати. То з цим проблем нема. Так що будьте всі здорові. Дякую всім за увагу, всім всього найкращого. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки. До побачення, будьте всі здорові. До нових зустрічей. Пішли, є. Р, Є. Є, гарно. Є. Є.